Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Неочікуваний сюрприз для тебе, думайте тільки про себе. Дякую вас за підписки, дякую за коментарі, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети і чекаєте на них, бо часу на них потрібно зараз черга. Люблю вас. Ох, неочікуваний сюрприз. Тут, дівчата, хитрість, обман і маніпуляції від короля Пентаклів. Майте на увазі, до вас йде, або у вас вже є король Пентаклів. Це або ваш чоловік, або одружений чоловік, або людина, яка позиціонує себе як стабільного, як надійного. Так от, він йде до вас з хитрістю, обманом і маніпуляцією. До речі, можливо, саме в тому хитрість, обман і маніпуляції для когось з вас, що він вам скаже, що та я вже стабільний, або я є надійним, я той, хто, подивіться, і має і будинок, і має худобу, і має гроші на вино, і пентакль. Тобто зі мною стабільно, зі мною надійно, я той чоловік, з яким і дітей можна народжувати. А в чому ж хитрість, обман і маніпуляції? Тут хтось пішов із відносин, кохаючи, але тепер людина хоче поновити з вами відносини. Тобто у вас з ним, бачите, нема відносин, бо хтось пішов, ви або він, бо вас багато. І тепер він хоче поновити з вами відносини, він бачить в цих відносинах енергію. Тут, знаєте, це як таке пальне для нього. Ви для нього, подивіться, імператриця. Насправді, ви для нього особлива жінка. Він бачить вашу цінність, він розуміє, що ви не така, як всі. Він розуміє, що у вас класно і з грошима, і в соціальному статусі, і зовнішньо, і ви скрізь у вас порядок. І ви та жінка, ви, можливо, до речі, можете з ним дітей вже мати, як від якої, дивіться, він і дитину хоче, і родину, з якою він хоче. Це так, поспішає до вас, зайки, так. Він тут вирішив до вас діяти. Майте на увазі. І він тут придумає план, яким чином. І діяти він до вас буде по ієрофанту. Тобто буде вам пропонувати брак, вінчання комусь і хоче отримати перемогу. Але, сонечки мої, перевіряйте його інформацію. Він зараз думає. Е, перевіряйте його інформацію, чи правда те, що він вам говорить, ніколи не поспішайте. Дивіться на дії чоловіка, не на його слова. В чому ще буде сюрприз для вас? Ну, в тому, що він хоче вас утримати, бо хтось з вас же це не вірить. Так, він каже, я не віддам її нікому, тому що це дуже така жінка цінна, її уведуть, украдуть. Він дуже багато про вас фантазує, мріє, бачить вас скрізь і по-разному, і по-всякому, і...